Якщо писанку закопати в город, то буде гарний урожай. Правда це чи ні? Ну ось просто цікаво, хто ці всі забобони придумує. Я, звісно, можу допустити, що закопування писанки в землю може комусь здатися цікавою традицією, гарною справою та дотепним жартом, але насправді нічого спільного закопування писанки до врожаю немає. Що дійсно має значення до врожаю, так це наша праця і відкрите серце до Божих благословінь. Адже псалмоспівець Давид дуже вдало підмітив: праця рук твоїх буде благословенною. Бог благословляє землю і дає врожай завдяки нашій праці, а не через магічні ритуали. Рецепт гарного врожаю дуже простий, брати і сестри. Це спільна праця з повагою до землі і довіра до Божого промислу. А щодо писанки, хіба таку красу можна закопувати в землю? Мені здається, ні. Звичайно, писанка – це не основне у пасхальному часі, можна обійтися і без неї. Але це наша українська традиція, і ми, звичайно, шануємо свої традиції. Дорогі брати і сестри, а якщо ви хочете гарний урожай, то найперше треба важко працювати і просити Господа Бога про те, щоб Він благословив, щоб наша українська земля вродила цього року те, що ми посадили. І пам'ятайте, що під лежачий камінь вода не тече.